Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Тут, тут є такий в Дрогобицькому районі у нас жеребчик. Скільки йому часу? одинадцять місяців жеребчик. Називається Міраж. От такий от жереб.
Біле має ті, що ті.
Такий от має гарну лисинку, чорний. Лошук на продажу. Лошук спокійний. О, маленький його.
Він так, голова в нього.
Лошук, лошук спокійний такий.
Спокійно, що
Не кусає, не копає.
ні.
Такий от, такий от, такий, такий от, такий от спокійний, коло нього ходить от дівчина.
Людина ходить, воду і все.
Жеребчик на продажу. Кого буде інтересувати, номер буде в описі. Такий маленький красень. Воно ще лошадко.
Я кажу, тобі не то, я що, що тобі брехати?
Воно ще лошадко, звісно. Але от такий красень на продажу. Кого буде ін... О, маленький гоміраш. Кого буде, кого буде, кого буде інтересувати?
Не пікай.
Номер в описі. Він знаходиться, лошук знаходиться в Доброгостові, <clears throat> Дрогобицький район, село Доброгостів. Ще й зв'язочку має того на тому, на губі. Ух ти! Малий, ти що? От такий от лошучок. Ціна яка? Ціна яка? Ціна договірна. Всі чули? Господар сказав, що ціна договірна. Бо кажуть, ціни не ставиш. Каже, людина договірна, ну то що? Такі то от справи. Такий от лошук. Такий буде собі коник робочий. Якщо, якщо, б, якщо би когось, якщо би, якщо би когось інтересував, номер буде в описі. Лошук називається Міраж. Така маленька зірка Тіктока. Лошук в добрих руках. От такий от Міраж на продажу. Гарний, спокійний, до рук йде сам. Такий от Міраж, Міраж. Кого буде інтересувати, номер буде в описі. Зараз ми ще до нього все вернемо.
Тут ще є така одна теж зірка Тік-Тока.
Мелісу вже всі знають.
Та кобила Меліса. Але має кобила Меліса по буржую. <clears throat> Буржуй теж є в мене на каналі. Він був у Уличному селі Уличне у Васі, колеги. Жеребець, він зараз в Кропивнику, по-моєму, його продали. Тут, тут по ньому є такий малий красавчик. То, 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 Меліси, то, то Меліси перша лоша. Теж кобила така, видно. Але вдався капець. Лисину має ідентичну, що буржуй.
Ні, ні, навіть вона ага, залишив, вона та, вона захищає, вона так залишив, то.
О, малешенький, на, малешенький.
А.
Такий от коник по буржую, лошук.
Ну, то.
А як той малий називається?
І, Мустанг.
О, мустанг. Такий о маленький, такий маленький мустанг.
А тато, тато його такий був.
Маленький такий, о, Меліса, о, та що ти, о, така от кобила.
Вона не дасть, вона до неї не йде. Вона може.
Кобила Меліса. Але годована так, видно, що годована моцно.
Так, та ні, та ні, що не було, вона, вона захищала того, так, вона така є, що.
Годована дуже. Така кобила ухожена. Я все кажу, що звізда Тіктока.
Так, ну.
Такий от таке потомство давав буржуй, такий от коник. Скільки йому часу вже є? двадцять четвертого буде місяць. Ну от за два дні, за три. Буде місяць двадцять четвертого числа. Такий от маленький красавчик. І така от кобила Меліса. Кобила і лошук не продаються. То так.
Так.
На обзорене маленький мустанг з Мелісою, а продається Міраж. Такий маленький. Такий маленький красавчик. Ну копію, забрав голову копію того буржуя.
Що, так?
Іденти, ідентичний, що буржуй, що цей, що вона. Меліса.
Але вона така була, що ж теж маленька була така, а потім.
Такі у нас в Дрогобицькому районі коні. Тут така природа доброгостів.
А вже ж трохи є тих ходить до така до всім.
Лошук на, лошук на продажу. Лошук спокійний, адекватний. Вже говорив. Коник буде невеликий, такий
А, ага, бо
гуцул. Але коник спокійний. Ціну питався, сказали договірно.
Такий коник. О, на, на, на. На.
Та.
О, та що ти ся боїш мене? Та я тебе хочу погладити, Міраж. О.
Ти спокійно, все, кажи, знайшов, не переживай.
Ну, привик до одних. Такий от. І Міраж. На продажу. Номер буде в описі.
Через деякий час
Лошук знаходиться Дрогобицький район, село Доброгостів.
так. Є, бо то вже такий час той.
Лошук на продажу.
От, та нарешті вже не можеш робити. Ага. Нарешті. І оставить тепер такий шумки, капець.
Такий от красавчик.
Я бачу, що все такі високі,
Такий красавчик.
черешні більше.
Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові, слава Україні!